Чим більше цікавих та актуальних новин з'являється у світі, тим більше різного роду фахівців хочуть про це поговорити.
This is breaking news.
Це термінові новини. Росія щойно попередила Сполучені Штати про можливий ядерний удар, якщо ми й далі допомагатимемо Україні.
Russia just warned the United States of a nuclear attack if we continue to help Ukraine. Russian officials are coming all over Russian television screens saying that Russia will retaliate against the United States and we could face a radioactive tsunami from Russia's Poseidon nuclear torpedo, all because America is sending Ukraine long-range weapons.
Російські чиновники з'являються на всіх телеканалах країни, заявляючи, що Росія відповість США і ми можемо зіткнутися з радіоактивним цунамі від ядерної торпеди «Посейдон». І це все через те, що Америка постачає Україні далекобійну зброю.
And now the United States and NATO just ramped up support, sending Patriot missile systems, drones, and tactical arms to Ukraine.
А тим часом Сполучені Штати та НАТО різко посилили підтримку, надсилаючи Україні зенітні ракетні комплекси «Петріот», дрони та тактичну зброю.
And Russia says that that is crossing the line.
І Росія каже, що це червона лінія.
They now claim any Western-backed strike on Russian territory could trigger, trigger a nuclear retaliation.
Вони тепер стверджують, що будь-який удар Заходу по території Росії може спричинити ядерну відповідь.
I mean, last year, Putin did change the rules, saying that even conventional attacks that threaten sovereignty could justify a nuclear response.
До речі, минулого року Путін справді змінив правила, заявивши, що навіть звичайні неядерні атаки, які загрожують суверенітету, можуть бути підставою для ядерного удару.
So this is not just Russia posturing itself.
Тобто це вже не просто погрози. Росія активно розбудовує п'ять ядерних баз, зокрема в Арктиці та поблизу кордонів НАТО.
Russia is building up five nuclear bases, including Arctic and NATO border outposts.
Супутникові знімки вже показують укріплення, бункери та мобільні пускові установки.
Satellite images are now showing reinforcements, bunkers, and mobile launchers. So this is Russia's warning.
Отже, це попередження від Росії.
If the United States sends weapons to Ukraine and Ukraine strikes Russia with those weapons, Russia is blaming NATO and America, and they will refer to it as a joint attack on Russia, and nuclear retaliation becomes justified by their rules.
Якщо США надішлють Україні зброю і Україна вдарить нею по території Росії, то Росія покладатиме відповідальність на НАТО і Америку, розглядаючи це як спільну атаку, що, за їхніми словами, виправдовує ядерну відповідь. А як ви вважаєте, що означають ці заяви Росії проти США та НАТО?
But let me know what you think about Russia's remarks against the United States and NATO.